Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір мильниць зі зливом води. Даний набір із двох пластикових мильниць у вигляді листків є ідеальним рішенням для ванної кімнати або душу. Їхня спеціальна форма запобігає накопиченню води та утворенню неприємних запахів або бруду всередині мильниці. Вони оснащені присосками, які міцно прикріплюються до будь-якої гладкої поверхні. Завдяки цьому вони не ковзають та не залишають слідів. Ці аксесуари стануть чудовим доповненням до вашої ванної кімнати або кухні, допомагаючи підтримувати порядок та зручність у повсякденному житті. Пропонуємо до вашої уваги самоклеючі гачки для кухні. Ці прозорі гачки можуть міцно прикріпитися до дверей чи стін. Вони мають високу надійність та міцність, що дозволяє використовувати їх для підвішування різних предметів. Завдяки своєму прозорому дизайну вони непомітні та не порушають загальний інтер'єр. Установка гачків дуже проста завдяки самоклеючій основі, яка міцно тримається на поверхні. Чудово підійдуть для рушників, одягу, кухонного приладдя та інших предметів. Пропонуємо до вашої уваги тримач для душової лійки. Це універсальний тримач, що може обертатися на триста шістдесят градусів. Він має самоклеюче кріплення та легко монтується на стіну у ванній кімнаті. Цей тримач також має два гачки, які можна використовувати для підвішування рушників або інших аксесуарів. Виготовлений з міцного а бе ес пластику та стійкий до впливу вологи. З його допомогою ви зможете налаштувати оптимальний напрямок струменя води та отримати максимальне задоволення від душу. Пропонуємо до вашої уваги мильниці зі зливом. Їхня спеціальна форма запобігає накопиченню води та утворенню неприємних запахів або бруду всередині мильниці. Вони оснащені присосками, які міцно прикріплюються до будь-якої гладкої поверхні. Завдяки цьому вони не ковзають та не залишають слідів. Ці аксесуари стануть чудовим доповненням до вашої ванної кімнати або кухні, допомагаючи підтримувати порядок та зручність у повсякденному житті.
Пропонуємо до вашої уваги креативну мильницю зі зручним зливом. Їхня спеціальна форма запобігає накопиченню води та утворенню неприємних запахів або бруду всередині мильниці. Вони оснащені присосками, які міцно прикріплюються до будь-якої гладкої поверхні. Завдяки цьому вони не ковзають та не залишають слідів. Ці аксесуари стануть чудовим доповненням до вашої ванної кімнати або кухні, допомагаючи підтримувати порядок та зручність у повсякденному житті.